За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, з мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий спустив свою голівоньку червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, але не знаєш ти, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала, та й вмерла. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Не так.
А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчірочкою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом білим при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, і мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, що мене Бог послав світом на сім світів, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє.